Друзі, вітаю на каналі. Я щойно прийшла з пасовища, пригнала кіз, напоїла, закрила. Зараз ще курей закрию. І забула вам сказати, ми два тижні назад проводили, приймали участь у вікторині. Я вам не показала, тому обов'язково зараз покажу вам, поки це все буду робити. А ви дивіться, приємного вам перегляду. Це вікторина по Біблії, була організована для жінок. Було дві команди. Жінки відповідали на питання, обирали правильну відповідь і також вірші. Дуже цікава така була програма дослідження Біблії, як хто підготувався. Дуже корисна. Приємного перегляду.
Спішу до тебе дні і ночі, несу життя земного хрест. Мені ти дивишся у очі, ласкавим сонцем із небес. Більше душа дзвінка, як жалеги, теплом її зігріта плоть, як до землі дощі врожайні, спішу до тебе, мій Господь. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішать до рідного гнізда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішать до рідного гнізда.
На- Наші сестри дуже молодці. Е, Я просто дуже здивований. Да, да, дуже, дуже молодці. Е, Хозяюшки. Дорогі наші хозяюшки, у вас е, сто вісімдесят вісім балів. Ну, да, було шістнадцять запитань. Е, Да. Д- д- Два питання недосрочні було, ми вам поставили по десять балів, а всі дві- а то всі дванадцять, всі досрочні. У мамочок у нас получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять досрочних, е, одне не- недосрочне, или як його назвати? Да, не сильно вірно, неповне, неповна відповідь, десять ми дали. І чотирнадцять, і одне чотирнадцять балів ми дали після того, як хазяюшки не відповіли. От, о- одне число у нас було. І підсчет балів вийшло сто дев'яносто два. У мамочок. сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто два. Да, чотири бала разница.
Співай, моє серце, коли знемагаю я на шляху. Співай, моє серце, якщо говорю, далі не піду. Співай, моє серце, коли вже боротися сил нема. Не бійся, я поруч, говорить Господь, освічує шлях. Співай, моє серце, невтомно про Бога, співай ти для нього, для слави Його, співай Ісусу, тільки одному йому. Співай, моє серце, разом з душею, наповнене щиро Ісуса любов'ю, та очікуй останню Господню весну.